Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні 31 грудня, трошки раніше я буду робити розкладик, бо потім буде багато справ. Зараз вже практично час дня, 12:43. Буде такий нахльостик трошки, бо вчора я робила познувато, то десь на 5 годин буде такий нахльостити. Ось завтра постараюся теж подивитися, бо ну, будемо дивитися, люди. Там я клала, що 1 січня будуть якісь проблеми, але ми подивимося ще, бо ми ж знаємо, який у нас ворог. Сьогодні він хоче, завтра не хоче, тобто може ще й передумає. То були його плани, то були його, в принципі, і дії вже були, але все може бути. Так що так. Ну що, поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс 24 години, в плані ударів ракетами, дронами, снарядами, яка буде у нас обстановка в Запоріжжі, то покажіть нам то. Ну, я можу сказати, що будуть якісь поганенькі новини у нас. Іде чогось відрізання, але воно не буде дуже <coughs> сильним якимось, знаєте, бо тут на низ все йде. Ситуація буде ясна, відкрита, ми будемо мати ті ж самі почуття, ті ж самі емоції, які ми маємо і на кожного дня з вами. І нам випадає жрець, це дуже серйозна карта, старший аркан, який має розум, який наставник, тобто все ж таки все буде якось так, знаєте, розумно, в розумних таких нормах. Не буде якогось такого щось. Ну, по цим картам я не можу навіть сказати, що будуть якісь конкретно прям такі удари. Так, буде відрізання чогось, і тут погані новини, але це буде не велике, це буде щось, як обично, нічого такого сверхъестественного тут не буде. Так, давайте подивимося, як спрацюють наші ППО на ці 24 години в плані відбиття ракет, дронів, снарядів.
Буде відкрита ситуація, але будуть у них і якісь такі моменти неприємні, трошки не буде їм хватати чогось. Проходять вони цю нехватку. І на це відкритість падає ще і зцілення, і оздоровлення. Тобто ситуація буде ясна, нормальна, все буде понятно, люди будуть працювати. Ось. Але ж кризис цей пройдемо, нічого страшного тут не буде. Події трошки не вистачає тут енергії. Ну, настрій буде трошки підпорчений, скажімо так. Але будемо мати все. Так, полетить може десь скло, щось таке буде. Віхрем таким. Ну, якось так. Але ППО будуть працювати, ось наші хлопці. Немає тут косвенного удару, оця мечова карта, яка там і трійка, ось всі карти, які випали на ці дні, на ці сутки, тобто на ці 24 години. Будь ласка, дайте мені карту сигніфікатор ракет по Запоріжжю на ці 24 години. Так, проблеми є. Проблеми будуть і, до речі, багатенько. Щось так. Затримка буде також. Ну, фортуна на нашій стороні, тобто якусь кількість ми зіб'ємо, якусь кількість не зможемо збити. Тому іде ця карта, бо щось якось не спрацюють вовремя. Оце може бути затримочка чогось і не спрацює щось. Але в цілому, ну, буде все більш-менш. Але проблеми, так, по ракетам будуть проблеми. Чомусь допомога у нас не срабатує. Тут іде відрізання, от ракета йде відрізання. Таємна історія якась буде жриця. Але не буде нічого такого, щоб прям там вау-вау. Не буде. Ну, ота проблеми карта, вона показує, що да, проблеми будуть з ракетами. <clears throat> Дайте мені сигніфікатор, будь ласка, карти дронів на ці 24 години, як то ми будемо мати. Дрони, якщо і будуть, то ми їх затримаємо. Будемо довольні, але злі. Бачите, будемо займатися цими речами. Так, трошки щось втратимо, трошки щось не буде хватати, але, в принципі, буде затримка цих дронів. Давайте подивимося. Будь ласка, дайте мені карту сигніфікатор на снаряди С-300, будь ласка, на ці 24 години по Запоріжжю. Що то буде? О, буде захист нам, слава Богу, нічого ми не будемо втрачати. Зміна фази, відкрита ситуація, але миру, люди, не буде і буде якась ізоляція.
І сонечко. То, може, ми ізолюємо ту С-300, може, її ухандокають хлопці раніше времени, як кажуть, щоб вона нічого і не кидала нам. Але чому ж тоді мир перевернутий? Ну, якось, бачите, і ізоляція миру. Тобто десь в якійсь частині вони можуть попасти. Тобто ізоляція окремої частини, і там не буде миру. Так можна прочитати це. Але в цілому взагалі буде все добре. Сонце. Так, добре, покажіть, будь ласка, мені карти, чи будуть у нас втрати людей за ці 24 години з приводу цих ракет, дронів, снарядів тощо, чи будуть у нас загиблі люди. Буде страшно. Буде страшно, відрізання чогось буде, але потенціал є. По чашам те ж саме. Відрізання, бо от ця карта мене безпокоїть, тут вірність, тут все добре. Ну, тоді, може, це будуть під шофе якось, не знаю, люди. Будуть себе не дуже серйозно поводити. Ось, бачите, немає сил. Але, в принципі, не повинно бути загиблих людей, я не бачу. Навіть ця карта, вона в позитивному плані. Так, це страхи, але потенціал є. По землі тут у нас гарна придворна карта. Так, це що у нас тут? Король? Король. Ну, сил нема відрізання, то, ну, по здоров'ю щось може бути, але тут пияцтво поряд. Затримка, затримка. Ну, от, щось таке буде. Чого затримка? Затримка по діям. Не будуть нічого діяти. Ну, от, тому воно так і буде. Десь щось якось люди себе поведуть ненормально, тут тільки там буде проблема, а так, в принципі, нічого такого і не буде. Так, давайте подивимося, чи будуть руйнування будівель по місту Запоріжжя на ці 24 години із-за ракет, дронів, снарядів тощо. Руйнування будівель усіх, любих, різних, різного направлення, призначення. Справедливість, відкрита ситуація і сонце. Прекрасні карти, сподіваюсь, що так воно і буде. Стабільність є. Ця карта, правда, туз перевернутий, по ітогу трошки буде зла ситуація. Ну, в цілому, все ціле буде. Якийсь буде невеличкий шанс такий. Але, бачите, оця карта по ітогу, вона це така, знаєте, королева, але вона дуже зла і жорстока по ітогу. Ну, тобто так, Росія вона така і є, вона буде нам мішати, але ми будемо все мати і все буде хорошо. Так, давайте подивимося наші мости, що буде з мостами запорізькими нашими на ці 24 години. Новий мост.
Ну, потенціал є. Все добре, але чогось страхи і чогось немає серед людей там порядку. Ну, ось прийде, наведе порядок. Так, мост Дніпрогес. Дніпрогес, старий мост наш. Тут щось якась нервова буде обстановка. Якось, але зірки будуть охороняти наш Дніпрогес і фортуна на нашій стороні. Все буде хорошо. Ну і давайте подивимось Преображенський мост. Я хочу, щоб багато було карт у нас для вибору. Ну, по мостам більш-менш, слава Богу. Слава Богу, бо до того МОСТИ були під таким. Так, Преображенський. Затримка. Затримка, немає сил, але все ж таки йде якесь обрізання там буде. Але тут же ж падає імператриця. Миру немає. По Преображенському мосту, може, будуть якісь, знаєте, попитки, але десь близько, може, але все одно, оці карти, вони все показують, що буде, в принципі, добре. І затримка, це, ну, затримка, може, трошки перекриють там десь щось. Або затримають якраз там ту ракету. Тут, будь ласка, я хочу подивитися, що це за затримка. Так, буде стабільна обстановка. Все буде добре. Що вони обрізають? Силу обрізають і миру не буде. Ну, я не знаю, з чим то пов'язано, чому тут мир перевернутий. Працюють, люди працюють і все буде окей. Не знаю, ну, бачите, падають такі карти, багато косвенних карт, але головне це оця карта. Ось вона. І оця теж підтверджує її стабільність, тобто затримка впала, то або трошки там притримається по якійсь причині движення, або затримають десь поряд оту ракету, чи що там буде летіти. От то показує затримка. Ну, якось так. Так, і давайте подивимось залізничні вокзали міста Запоріжжя, ЗД1, відкрита ситуація, імператор. Так, ну тут я бачу, що тут пиячать люди, да, і буде трошки тоска. Ну, знаєте, я скажу вам, що алкоголь, він же завжди таке робить. По початку енергія, а потім якесь не то настроєння. Тобто по ЗД1 все буде нормально, там у нас охороняє імператор. ЗД2 залізничний, теж охорона, все відкрито. Жриця, якась таємниця, відкрита ситуація, перевернутий дьявол, помірність, ну, і теж падає імператор. Тобто, навіть якщо там щось якось, все буде захищено. Так, така трошки, знаєте, напряжна тут ситуація, але теж все обійдеться. Так, і давайте подивимось залізничний вокзал Ліве Запоріжжя.
Що нам покаже, який дасть сигнал. Ну, тут щось немає електрики, може, сил нема, бажання нема їхати, може, пустий вокзал буде, чи що, чи знеструмлений. Тут ідуть якісь невеличкі втрати будуть, якісь тимчасові. Але дев'ятка падає, кризис проходиться, буде йти боротьба, допомога не буде, тут буде якась аферистична історія. Ну, таке щось буде, знаєте, по косвенному варіанту, я не бачу тут ударів. Ударів я тут не бачу. Ця карта перевернута, це тимчасове щось таке буде. Ну, серйозно я не бачу. Тим паче впала дев'ятка. Дев'ятка по чашам, то треба загадати бажання, хто там буде, загадуйте, дівчата, все буде добре і не треба себе накручувати. Так, косвенні є моменти, що буде щось таке. Ота перевернута десятка. Ну і більш такого, щоб так щось страшного, більш там нічого такого і немає. Так, торгівля, давайте подивимося, хоча завтра, може, воно не буде так яскраво, але давайте, в общем, подивимось, торгівля відкрита. О, бачите, тут щось буде така історія, хитка і башня. Але по почуттям буде те ж саме, зміна фази. Зміна фази, і що по ітогу будемо мати, ну, таке собі. Ну, який день, така й торговля в плані, ну, хитка буде там ситуація, бо там намічається, якісь будуть там моменти такі, що рухливі такі по башні, що може десь щось там, ну, будуть сирени орать, буде таке щось, може десь щось і попаде. Я в цілому взяла, бачите, по всьому місту, будемо дивитися по берегам, давайте глянемо закриту торгівлю. Закрита торгівля, супермаркети, магазини, теж немає миру, люди. Немає миру, десятка на мінус, і йдуть, он, пожалуйста, проблеми. І башня. Щось десь люди по торговлі, я і вчора дивилася, мені не сподобалося. Десь вони хочуть кинути по торговим об'єктам, щось хочуть попасти, по торговим центрам, може десь хочуть попасти, де скопище людей хочуть попасти. То будьте дуже уважними. Так, в принципі, ми все таке основне подивилися. І давайте я подивлюся на гномах, яка у нас буде загальна обстановка, наш цивільно-військовий розклад з ітогом. Будь ласка, гноми, покажіть нам на цей час, плюс 24 години. Розклад дайте нам карт на цивільно, як будуть люди себе почувати, як влада буде себе почувати, що ми будемо з цього дня мати. Будь ласка, покажіть нам то люди, влада, що ми будемо мати всі з того. Військова сторона, ракети, дрони, снаряди, що ми витримаємо. Ну і ітог цих суток, цих 24 годин. Будь ласка, покажіть нам то.
Так, дивимося. Значить, для людей прекрасно готовляться, достіження, подвійки, все добре у людей, якось подвієчки, по чашам, все нормально, збираються компаніями, а хто й не компаніями, але мають щось поставити на стол, бо Новий рік, ми привикли його празднувати, хоча я не вважаю то праздником, може, це праздник дитячий, але, ну, в принципі, я не вважаю то праздником. Це, знаєш, привід поїсти олів'є, бо я його не роблю, бо то вредний продукт. Так, як себе веде влада? Он, пожалуйста, вони лізуть в займи, щось там кредити собі беруть. Як завжди, щось чухають, вішають на нас. Беруть собі, а віддавати нам. Так, і що ми будемо мати? Ми будемо мати то, що ми залежимо від цієї влади і, в принципі, <coughs> самі себе, як кажуть, ми бережемо. Да? Самі себе бережемо з дубинкою від тої влади. Що ми будемо мати по військовій частині? Так, кризисна карта по жезлам, це каже про те, що так, ми будемо захищати себе. Ця карта показує достаток, що ми будемо себе достатньо захищати. У нас є для того все, щоб себе захистити. Ну і, в принципі, бачите, удовольствие, туз кубків, ми будемо задоволені, так що не буде нічого страшного. А по ітогу нам падає, ось, пожалуйста, така класна карта Королева чаш. Ми будемо мати нормальний настрій по ітогу. Ну, я милосердя, я вже вам <laughs> казала, що так, ми будемо трошки там якось, знаєте, розум нам каже, давайте економить, давайте економить трошки, але ну давайте щось дамо. Ну, якось так, знаєте, 50 на 50 то милосердя тут по цій карті. Ну і дев'ятка монет, так, ми все ж таки хочемо залишати при собі гроші, не дуже шикувати, не дуже-дуже скромненько. І основна маса людей буде скромно то все проводить. Так що так. Ну і давайте карту пораду візьмемо, як ітогову, що там вона нам порадить. А це буде справедливість. Так що ось справедливість, це перше. Дуже прекрасний розклад на місто Запоріжжя, мені подобається. Єдине, що влада бере гроші, а віддавати нам прийдеться. Ну, це таке. А так, що ми економимо. Так, люди, ми економимо. Ми економимо. Столи скромненькі, але все ж таки будуть вкусняшки, да, потрошку. Потрошку будуть.
Так, давайте подивимося правий берег, як себе буде почувати на ці 24 години. Будь ласка, карти покажіть нам то. Як себе будуть почувати люди цивільні. Прекрасно. Влада наша. О, що ми будемо мати з цього дня? Ну, бачите, будемо працювати, робота, напряжна робота, будуть працювати ЗСУ, люди ті, які працюють, в яких скользящий графік, будуть працювати. А влада, бачите, ділять оті гроші, втіхаря думають, поки люди бухають, ми будемо гроші ділити. <laughs> Давайте подивимось військовий розклад. Що ми будемо мати з цього дня? Ну, бачите, військовий розклад. Ну, мабуть, Росія буде економити ті ракети вже скоріше, б вони в них закінчилися. Ну, так, бачите, всі такі карти, такі прижимісті. Прижимісті і милосердя також тут це впало. Ну, не буде там нічого такого сверхъестественного, бо вони вже економлять то все. Так що так. Отак на троєчку і буде. Якось. Якось так. Дайте я на мечову покладу. Так. Казна, достаток. Тут не буде тих ударів, щоб нам щось розхірячити. Ну і давайте ітог подивимося по правому берегу. Теж падає вам королева, люди. Але будемо все одно ми захищати себе по жезловим п'ятіркам, захищати, охороняти. Ну і падає нам тут колесниця, спасіння, сила. Так що правий берег, ви у нас такі бойові. Ну і карта порада, то праздник є праздник, і треба, бачите, успіх, достіження, то все празднуйте, але тримайте <laughs> себе в рамках приліччя якось трошки. Все буде хорошо, люди, все нормально. Бачите, чим влада займається, молодці. Як завжди, ми в них не сумнівалися в їх способностях. А люди оце будуть захищатися. Ось, пожалуйста. Люди займаються ділами, а влада займається херньою. Так, дивимося лівий берег, Гноми, покажіть нам, будь ласка, як себе буде почувати на ці 24 години лівий берег міста Запоріжжя в різних сферах. Люди цивільні, влада. О, що ми з того всі будемо мати? Військова сторона прильотів для лівого берега, що ми будемо мати? Який буде ітог цього дня, цих суток?
Ой, гляньте, хто падає. Там королева падала дважди, а тут, бачите, впав король. Клас. Ну і імператриця у нас, бачите, є на лівому березі. А тут жриця. Ой, клас, на лівому березі прям такі карти класні попадали. Ну, дивіться, на людей впав ієрофант. Люди розумні у нас. Люди і є оцей ієрофант. Мудрі, мудрі, розумні. Ось, пожалуйста. Влада. <laughs> А влада буде все перебільшувати свою роботу, що вони так працюють, так працюють, прям без них ніяк. Що ми будемо з того мати? А ми будемо мати правду, бачите? Будемо мати правду, гарне почуття і будемо їм казати, що ми про них думаємо. По військовій частині буде все по лівому берегу стабільно, нормально. І імператриця нам ще падає. І захист. Так. І що ми будемо мати з цих суток? Ми будемо мати короля по чашам, прекрасний настрій, рідня. Жриця, красуня. Теж у нас не тільки чоловіки мудрі, а й жінки також. Ось парочка, бачите? Це не просто так такі карти впали. Ну і ось така звірюшка нам впала по ітогу. Що будемо ми охороняти своє. Ми своє нікому не дамо. Але оці хлопці нас обманюють. Бачите, як вони схожі? І теж шістка. А? Бісовщина, блін. Шістка – це карта бісів. Ну, так от, бачите? По ітогу ми будемо це все охороняти. Ми не довіряємо їм. Ми їм не довіряємо. Ось. Ось такі карти. Гляньте по ітогу нам, які класні випали. Ну і карта порада для лівого берега. Працювати. Працювати. Хто працює, працювати. І все буде хорошо. Всі робимо вклад в перемогу України. Ось. Ну, мені дуже подобається. Люди, я вас вітаю. Нарешті ми закінчили цей рік, і січень почнеться. Він буде такий же тяжкий, але буде більш проривний. Ми будемо дивитися, що і як там буде. Але треба ще пережити ці праздники, бо росіяни, вони дуже скрепні, прив'язуються до дат, вони там шаманять. Так що ось так. Ну нічого, Все буде у нас добре, і ми завтра зустрінемося в тому ж составі. Бережіть себе, своїх близьких. Я вас всіх обнімаю. Міцно, міцно. Дівчаток, які за кордоном, які у Польщі, в Італії, в Германії, то хто на Західній Україні, вітаю вас, щоб ваші чоловіки повернулися живими, які на війні, щоб ви були живі і здорові, щоб ваші діточки були живі і здорові. Бажаю вам всього самого найкращого. Ну і росіянам бажаю все ж таки набратися розуму. Ті 2%, які дивляться росіяни, може, то наші українці, тримайтеся. Ну і жалко, що ви там сидите, звісно, вам треба оттуда уїжджати, якщо є така можливість, якщо ви нормальні люди. Там жити буде неможливо. То бажаю вам вирішити це питання і якось оттуда просто виїхати. Все, люди. Зараз швиденько зроблю правий лівий берег, щоб ви були спокійні, і я також разом з вами. Все, почуємось, па-па.